Спасать на границе. Убежали.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім на цій події, на черговому етапі відбору кращих із кращих представників прекрасної прикордонної служби. Етап нової хвилі відбору має назву «Нове обличчя кордону». Я перефразую і скажу, що ви є насправді обличчя країни.
Друзі, перш за все хочу сказати, навіщо ми це робимо. Тому що хочемо піднятися на інший рівень. І я сьогодні, пан прем'єр-міністр сказав, що ви нове обличчя і ви нове майбутнє. Але я хочу сьогодні подякувати прем'єр-міністру за те, що він прийняв нашу стратегію, що антикорупційна боротьба – це не гасло, а це конкретні кроки. І перш за все, це заробітна платня для вас, для кращих, для тих, хто не буде брати хабари, для тих, хто буде виконувати свої обов'язки гідно.
Variety of projects for over 10 years.
Дякую всім. 10 років ми співпрацюємо як партнери з Державною прикордонною службою в рамках різних проєктів.
And the progress that we've made together has led us to this important moment, the official launch of the new face of the border.
Той поступ, якого ми досягли разом, уможливив сьогоднішній дуже важливий крок і важливу подію – офіційне відкриття проекту «Нове обличчя кордону».
Border guards are not only the first face of the border, but of the whole country. You are the very first to greet travelers and the first layer of security along the border.
Прикордонники не тільки обличчя кордону, вони обличчя всієї країни. Ви перші привітаєте тих, хто подорожує, і ви є першою лінією безпеки кордону.
To help in this important task of ensuring a clean and vetted border guard service, we're pleased to donate four polygraph machines right over there.
І ми хотіли би передати ці два апарати поліграф, які допоможуть належним чином провадити процес відбору, і ці апарати розташовані там, в залі.
General Nazarenko, I'd like to present you with a letter formalizing our donation.
Пане генерале Назаренко, вручаю вам цього листа на підтвердження того, що ми передаємо цю апаратуру вам.
Тисяч гривень мінімальний і в Борисполі, і на Краківці. Шановний пане прем'єр-міністр України, пане міністр внутрішніх справ, шановна пані посол, шановні гості, друзі. Державна прикордонна служба системно реформується протягом вже двох останніх років в загальному секторі розвитку безпеки та оборони держави. План реформування затверджений Кабінетом міністрів України, і одним із напрямків нашого реформування є реформування кадрового прикордонного менеджменту. І ми всі сьогодні присутні на завершенні першого етапу так званого проєкту «Нове обличчя кордону». Він має дуже символічну назву. І якщо ви порівняєте два строї, які стоять праворуч і ліворуч від вас і нас, ми бачимо випускників першого проєкту, це підрозділ Жуляни і Гостомель. Зараз це готуються люди для того, щоб проходити конкурсні іспити в Борисполі, для того, щоб завершити процес по місту Києву. І ви бачите присутнім будущих представників нового обличчя кордону. Ми розпочинаємо цей проєкт на автомобільних пунктах пропуску західної ділянки, зокрема по Краківцю. Хочу дуже подякувати прем'єр-міністра України, міністра внутрішніх справ, особливо пані посла, за ту допомогу, яку нам надано. Ви бачите 4 прилади поліграф, які сьогодні нам вручені, і це дуже символічно, тому що однією із складових нового обличчя кордону є перевірка не тільки на професійні якості, фізичні якості, це не тільки перевірка IQ людини, але це і є перевірка на доброчесність. І дякуючи нашим іноземним партнерам, в першу чергу із Сполучених Штатів Америки, а ми проєкт ведемо разом з представниками МОМ, вони також тут присутні, ми кожного з військовослужбовців чи цивільної молоді будемо перевіряти на доброчесність, в тому числі з допомогою переданих нам приладів. А я хочу доповісти, що пройшла відповідне навчання і група фахівців, вони отримали відповідний сертифікат, і в загальній системі кадрового менеджменту Державної прикордонної служби України створений відповідний підрозділ, який буде займатися перевіркою. Нове обличчя кордону. Ви знаєте, це дуже символічно. Це означає перехід на нову якість Обслуговування, тому що ми теж працюємо в сфері обслуговування, але в безпековій її складовій. Я надіюся, що випускники цього проєкту, а до речі, вони будуть дуже мотивованими, ми беремо біля 800 осіб. До речі, новина цього проєкту те, що 60% персоналу на конкурс ми беремо з цивільної молоді. Мінімальне грошове утримання військовослужбовця буде 9 тисяч гривень, мінімальне, і в Борисполі, і на Краківці, і на інших пунктах пропуску. Другий етап цього проєкту ми плануємо завершити до Дня Незалежності, а потім його розповсюдити ще на три автомобільних пункти пропуска і наші підрозділи, які там знаходяться на західній ділянці, і практично перекриємо ще чотири основних авіаційних пунктів пропуску, наші авіаційні підрозділи, які є обличчям кордону і новим обличчям кордону. Я дуже дякую всім, хто приймає участь в цьому проєкті. Хочу сказати, що ми вже бачимо реальні результати впровадження першого етапу. Минулого тижня відбулася сесія ЄУАМ, на якій для себе я побачив дуже такі великі позитивні для мене особисто, для всієї служби, я вважаю, для спільноти зміни. За цей рік, коли ми впроваджуємо проєкт, рівень довіри до Державної прикордонної служби зріс на 12%, а місія ЄУАМ співпрацю з Державною прикордонною службою назвала як однією із самих найуспішних. Я бажаю нашим тим, хто вже працює по проєкту, і тим новим обличчям, які займуть місце в цьому проєкті, бажаю успіху і ще раз дякую керівництву держави і наших колег і партнерів Сполучених Штатів Америки, з МОМ, з інших європейських інституцій. І бажаю нам всім успіху, щоб кожна людина на державному кордоні відчувала себе комфортно, а прикордонник відчував відповідальність за комфортне перетинання і відповідальність перед батьківщиною за її захист. Дуже дякуємо і бажаємо всім успіху. Три автомобільних пункти пропуска і наші підрозділи, які там доповісти, що пройшла відповідна мера в першу чергу із Сполучених Штатів Америки, а ми проект ведемо разом з представниками МОМ.
Особисто для мене даний проект дійсно показав, що Державна прикордонна служба, вона вміє змінювати свої напрямки діяльності і що дійсно даний пілотний проект, який відбувався в аеропорту Жуляни та Гостомель, він дійшов до своїх найвищих показників, тому що під час нашої роботи було виявлено достатню кількість паспортних документів. Також під час роботи Підроблених паспортних документів. Також було затримано достатню кількість осіб, які хотіли незаконно перетнути державний кордон. І для мене дійсно цей пілотний проект дав поштовх і віру в те, що Державна прикордонна служба ще має достатньо сил на нові проекти, також нову організацію.
Дякую. Це фінансове забезпечення.